Неля Шиманська «В кігтях у шуліки». Багато віків тому, коли в Германії були ще бездонні болота і непрохідні ліси, в яких жили ведмеді й вовки, а в гірських районах водилися шуліки, які полювали на ягнят, на одній високій горі знаходився замок, а біля підніжжя гори були розташовані бідні селянські хижки. Якось однієї такої хижки вийшла жінка. За спиною у неї була прив'язана маленька дитинка, а перед собою вона штовхала візок для дров, який хотіла назбирати у лісі. Поклавши дитину на траву і доручивши її Богу, мати пішла в ліс, щоб швидко впоратися зі справою. Через деякий час вона почула жалібний крик. Злякавшись, жінка побігла до дитини. І, о жах, вона побачила свою дитину в сильних кігтях здоровенного шуліки, котрий зі своєю здобиччю вже зринув у повітря. Жінка впала на коліна і стала волати до Господа про допомогу. Потім вона швидко побігла до господаря замку і розповіла йому про свою біду. Господар замку був готовий допомогти у біді. Він покликав своїх слуг і пообіцяв дати велику винагороду тому, хто врятує дитину. Усі мовчали, тому що вже багато людей загинуло в полюванні за такими шуліками. Але ось вийшов вперед один пастух і пообіцяв з Божою допомогою спробувати врятувати дитя. Після невимовного тяжкого шляху, на якому смерть чатувала на нього, коли доводилося йти на, над крутим урвищем, він з пораненими руками і ногами зміг врешті дістатися до гнізда шуліки. Жалісний плач дитини допомагав йому знайти гніздо. Думка про те, що дитина жива, додавала йому сили. Пастух уже простягнув руку за дитиною, котра лежала в гнізді, коли раптом побачив, що над ним ширяє шуліка, який ні за що не хоче віддати свою здобич. Хто ж переможе? Шуліка чи стріла пастуха вразить цього небезпечного хижака? Трапилося останнє. Стріла вцілила в птаха, і він упав на скелю. Врятоване дитя хоробрий пастух після надзвичайно тяжкого зворотнього шляху віддав у руки щасливої матері. На запитання господаря замку, чим же йому віддячити, пастух відповів: «Моя платня – це радість спасеної дитини і її матері».
Любі діти, чи ви не знаходитеся так само в кігтях шуліки через служіння гріху? Господь говорить, що всякий, хто робить гріх, є раб гріха. Всі люди через гріх потрапили в рабство під владу сатани. Жодна людина сама по собі не може стати паном над тим гріхом, що живе в ній, і звільнитися з-під влади сатани. Вона повинна бути кимось звільнена, бо інакше знаходитиметься в полоні сатани вічно. Хто і як спасе людину? Ви, напевно, вже знаєте це дороге ім'я – Ісус Христос. Коли ангели звістили віфлеємським пастухам про його народження, то пастухи спочатку злякалися, але ангел сказав їм: «Не бійтеся, я звіщаю вам радість велику, котра буде всім людям, бо нині народився вам в місті Давида Спаситель, котрий є Христос Господь». О, як багато радості буває тому, хто всім серцем приймає вірою Ісуса, як свого особистого Спасителя. Незрівнянно більше зробив Ісус для людей, ніж той пастух для матері дитини. Він не тільки йшов назустріч ворогу через скелі і безодні. Він прийшов ради нас, залишивши славу небес, йшов по цій бідній землі і переносив її ненависть, потім пішов на хрест і поніс там покарання. Він страждав і помер там за всіх, хто його голос слухає і вірить йому. Таких людей більше не гнітить тягар гріха. Вони не перебувають більше під тягаром і ярмом сатани. Вони стали власністю Ісуса Христа, і тепер вони повіки Його щасливі діти, нагорода за Його страждання.